Яку ще поезію хочете нам сьогодні прочитати?
Прочитаю ще два різні світи. То поезія така, знаєте, на основі фільму, короткометражного фільму «Ма». Він мені дуже сподобався. Така невеличка короткометражка на десять хвилин, це зняв наш київський режисер. Він зняв його за день зі своїми друзями. Там суть в тому, що різність світу мами російського солдата і українського, через, через що ми різні, через що наші народи зовсім не схожі, через те, що от виховання і мама, як вона відноситься до свого сина там, ця мама і українська. І тут мені дуже він в серце вцілив, і от я написала цей вірш «Два різні світи». Єдине, що прошу вибачення за те, що спочатку російською мовою, тому що говорить російський солдат. Я навіть коли опублікувати хотіла в Фейсбуці, я довго радила чоловіку, каже, слухай, ну ж спочатку російська мова, я не знаю. Зараз наразі так відношуся до неї страшне.
Я бачила цей допис, теж була здивована спочатку, але так, а потім я зрозуміла ідею.
Всі відносяться. Важко, правда? Так, початок. Правда, і я так боялась, бо він же ж спочатку закритий, і я думаю, люди побачать, але ну ніяк не виразиш те, як він говорить з мамою українською, <laughs> знаєте. І я, це такий суперечливий вірш, але два різні світи. Мама, я ранен, слышишь? Ответь. Не раскисай, соберись. Мам, мы убийцы, тут мирные ведь. Нету там мирных, нацисты. Мама, услышь меня. Мама, алло. Ты что, умом там поехал? Деда позоришь и память его, чтобы с победой приехал. Кинула слухавку, чутно гудки. Мама, застигли зіниці. Крик журавлиний сягав висоти, йшли зе ес у до границі. Мамо, матусю, як справи твої? У нас усе добре, серденько. Що там у тебе? Ти в шапці, поїв? Будь обережний, рідненький. У мене все добре. Я в шапці, поїв, часто у штабі лишаюсь. Тут не стріляють, немає боїв, так, папірцями займаюсь. Всіх вас люблю, уше бігти пора. Христю по цьому і сина. Вимкнув зв'язок, оніміла рука, ноги в багні по коліна. Два дні в окопі, і ворог гатить. Скоро чекають підмогу. Ідуть побратими, затища на мить. Хлопці, ви тут? Слава Богу. Чорне і біле – два різні світи. Хтось із колиски без роду, інший любові лишає сліди. Слава такому народу.
Дуже.
Різний менталітет у нас.
Так, Галю, у вас є багато віршів, покладені на музику, які є вже піснями. З якими авторами співпрацюєте? Вони самі вас знаходять, чи, можливо, ви ініціюєте таку, такий союз, таку, таку співпрацю?
Тут працювала то з Славіком Музикою, він зараз у Лондоні, він тепер ту другу пісню випустив «Молитва мамина», то він взяв з поезії її. Тільки я трішки там йому підкоригувала один куплет. А вже Мирослав Матейчук, це чернівецький співак, він звернувся до мене десь на рік-півтори тому, просто зателефонував, не знаю як, знайшов, можливо, в соцмережі, мабуть. І то вже ми з ним співпрацюємо так чисто по спеціальну, спеціальну пісню, я йому пишу якусь тему, він хоче, обирає, і Ми так вже працюємо над піснею. Суто він пише, замовляє мелодію, чи пише, я вже. І от то ми з ним зараз кілька пісень були, випустили. Ну і ще такий є колектив «Гармонія» запорізький, часто до мене звертається, ми з ним також співпрацюємо, вчителі такі, які мають свій колектив, такий ансамбль. А
То скільки вже має, скільки вже пісень на ваші слова? Чи ви так не...
я не рахую. Ну, я просто так, як пишу, то Мирослав кілька пісень писав, Славік, музика, це що основніше, я з ними так більш глобально працювала. «Гармонія» кілька пісень, а інші, що співають поезію, я якби, ну, не знаю, я не записую, не веду папочку. Хай, слава Богу, що співають, хай співають, якщо, якщо це комусь надихне, когось допоможе, то слава Богу.
Що би ви сьогодні хотіли сказати, побажати, звернутися до радіослухачів?